Всім доброго ранку! Сьогодні ми будемо в'язати ось такого зайку в корзиночці. В'яжемо зайку, зв'яжемо корзинку, зв'яжемо бантик йому. І це буде у нас прикраса на стол до Великодня. Ми в'язали цыпляток. У мене є на каналі відео про цыпляток таких. Ну, я нав'язала їх, у мене тут ціло, цілий пакет таких цыплят, я не буду зараз їх виймати, що я вам покажу. Розовенького такого пудрового такі. Є відео на каналі, як ми їх в'язали, як ми їх збирали, все є так. А сьогодні ми будемо в'язати ось цього зайку, вот эту корзиночку. Корзиночка така, можна, ну, як по ходу в'язання скажу, де можна буде остановитися, обв'язувати, другу обв'язку зробити. Тут я зробила цвіточком обв'язку і пришила їй ручку, зв'язала. Ну, от. Вона в мене трохи не тримається, ця ручка, я не знаю, може вставити проволочку в неї вовнутрь. І може вона і буде лучше тримати, а може просто короче треба було зробити. Ну, це таке, воно у мене буде для украшення, можу її трошки пришити к ушкам. Или связать другого зайку, поместить туда, в эту корзиночку. Для этого другу свяжу, потому що їх буде не один зайчик, їх буде много, так як і всіх. У мене вже два є, от такі от ще є у мене колір. Сейчас, ну, не сейчас, сейчас ми будемо в'язати такого розмір, чуть-чуть більше буде, а картиночку свяжемо йому, зайка буде розовий, картиночка буде така, или беленькая, я не знаю, посмотрим. Давайте сперва начнем зайку вязать. Зайку будем начинать с... Давайте ушки начнем вязать, с ушек. Берем пряжу, робимо кільце, кільце амігурумі зробили, вставляємо крючок, виймаємо ниточку, робимо закрепительну петлю. И провязываем сюда в это кольцо шесть столбиков без накида. Обычных шесть столбиков. два, три, четыре, пять и шесть. Все. Затянули ниточку. Ну, кольцо затянули. И следующий ряд робим прибавку в каждую петлю по два столбика. В конце ряда у нас будет двенадцать. Робим прибавку. Раз, два. Так, два столбика в один в один в'яжемо. Тобто робимо прибавку. Раз, два. Ну, зробимо ще чотири таких прибавочки. В конце ряда буде дванадцять столбиков. Так, э, следующий робимо э, столбик, следующий ряд столбик, столбик. Вяжем двенадцать э, столбиков и провяжем таких э, шесть рядочков. Кто хочет ушки чуть повыше, может провязать семь рядочков. Я буду вязать такие, ну, вот такие ушки, як у мене вот тут. То я буду вязать шесть рядочков. шесть рядочков по двенадцать столбиков вяжем самостійно. Связала шесть рядочков по двенадцать столбиков. Дальше вяжем два столбика убавка. Зробимо так чотири раза. І це останній ряд у нас. Робимо два столбика. Робимо раз столбик, два столбика. І робимо убавку. Убавку робимо скриту. Беремо половину петлі з одної, з одного столбика, половину петлі з другого столбика і прив'язуємо разом. До речі, я в'яжу е, полотно, в'яжу крестиками, не галочками, а крестиками. То есть ввожу крючок в петлю, захватываю нитку знизу і прив'язую. І роблю скриту убавку. Ну, для чого я це говорю, напоминаю ще раз, или як. Потому что, когда я начинала вязать игрушки свои первые, я вязала так, як вязала. Ну, вот як у мене получалось, так я вязала. Я вообще не понимала, почему у людей такі красиві, ну, саме, ну, саме полотно, таке ровненьке, як будто, ну, очень красивые эти, ну, сами, сами столбики такі акуратні. Ну, я вже так старалася, щоб було. Може, я в'яжу якось, як сказати, ну, слабо, или що, ну, не могла, до мене не могло дойти, і все. Це пройшло, не знаю, скільки лет пройшло у мене, поки я не попробувала в'язання вже, ну, де я десь почула, що є в'язання крестиками, а є в'язання цими галочками. Я думаю, ну дай попробую эти крестики. Попробовала крестиками и поняла. Ну, до мене вже потім дошло, як до жирафа, що це зависит от того, як ви витащите ниточку и ваше вязание. Во-первых, оно более плотное получается, когда крестиками вяжется. Я нічого не можу сказати плохого про галочки, потому що у мене дуже багато робот було зроблено галочками. Я ж говорю, що я не знаю, скільки лет я так в'язала і продавала ці свої игрушки.
И поэтому ничего плохого не хочу сказать, але крестики, крестики есть крестики. Це дуже гарно, це ровно, це красиве полотно получается. Я советую вам вязать крестиком. А ви вже собі самі, як там знаєте. Зачем я на цьому останавливаюсь, если, ну, я так понимаю, що много людей, вообще, ті люди, хто в'яже давно і хто в'яже постоянно там, вони не нуждаються ні в объяснении, як в'язати этого зайчика, вони вже самі його прекрасно вяжут с закрытыми глазами. А рассчитано на тех, кто, ну, или новенький, или не очень там умеет. Нет, не то, що не вміють в'язати, ну, ще не, не мають наработанного такого опыта, як я вам говорю, як со мною було. Тому вот я предлагаю вязать крестиком. Ну, кому сложно или тяжело, вяжет галочками. Вот. Так что я сейчас закончу это ушко. Вяжем еще одно ушко і зустрінемося. І так, я тут ошиблась, трошки я сказала, робимо два столбика <clears throat> убавка чотири рази. Не чотири рази, а три рази получается. Ну, бо у нас тут дванадцять столбиків. Хочу показати вам ще раз, як я роб, як робити столбики крестиками. Вставляєте крючок в петлю і виймаєте, якщо ми в'яжемо галочками, то у нас нитка зверху крючка, і ми витаскиваємо ниточку і пров'язуємо. Це у нас буде галочка. Вона в'яжеться, конечно, все хочется так вязать, потому что она вяжется легко. Це галочка, а мы вяжем крестиком. Крестиками, значит, мы уже поняли, что вставляем крючок в петлю зверху. Если буде нитка зверху, то буде крестик, а, ой, галочка, а если знизу, то крестик. Мы вяжем крестиком, ставим, вдеваем крючок по две петли, ну, под петлю, за обе стороны петли и вынимаем ниточку. Вот, маем две нитки, привязываем. Ще раз покажу. Вот. Вынимаем снизу, вот, опускаем крючок на нитку и вытаскиваем. Цепляем ее, вот снизу цепляем вот так вот. У мене сейчас пока, ну, я не маю возможности показати близько, як, ну, як. Ой, не знаю, чи видно, чи ні, от вставили. Зверху ставимо крючок і вытаскиваем через петлю нитку, і потім вже прив'язуєте, як вам удобно. Удобно знизу підхватуєте, ну, зверху підхватуєте зверху. Я якось в'язала, що в мене було все знизу підхватувала. І знизу перший раз, і знизу второй раз. Вот так вот. Ну, сейчас я вяжу, подхватила снизу, а потом вот так вот. Ну, обычно, обычную петлю. Крестик. Знизу хватаем нитку, виймаємо і прив'язуємо. Це у нас буде в'язання крестиком. Это вязание более плотное, я уже говорила, и более аккуратно смотрится.
Связали два ушка. Сейчас складемо їх пополам. Вот так от, щоб було. І прошьємо, ну, прошьємо його, щоб воно трималося. От я беру з одної сторони, з другої сторони і прошиваємо. Хочете, це робіть зараз. Хочете, робіть, коли будете вже зшивати, пришивати його до зайчика, то ушко. Ну, вже наше тоді приш'єте його повністю. Я хочу просто вам показати, що треба прошити. Все, прошили. Тепер тут можна взяти, ну, чим-нибудь затонировать. Я вот, у мене є така е, суха, така, як сухі помада, или як вона називається, така, короче, вона у мене вообще не стирається і дуже так хорошо смотрится. Я, я хочу з нею попробовать ушки зробити. Тут на, на затонировать. Румянами хто чим тонирує, сухой пастелью, там, ну, у кого що есть, там, тонируйте внутри ушка. Я сейчас попробую, возьму щеточку. Ну, взяла кисточку обычную, там, маля, ну, что я рисую. Вот так затонировала ушко внутри. Можете це зробити на стадії, е, як, ну, коли ще не пришито, я зараз спробую. Ну, от у мене вот така от, не знаю, що це мені когда-то сестра дарила, то я так з нею красилась, вона така ярка. Ну, я люблю яркі такі кольори. І у мене їх несколько штучок. І от вона дуже добре тримається на, ну, от на таких вещах. От бачите, можна зразу затонировать, а потім сшити. Дивіться самі. Затонировали їх. Все. Тепер давайте будемо в'язати саме, ну, от, самого зайчика. Ну, це яйце якби. Ось у мене тут этих яиц теж є нав'язано. У мене такого кольору немає. Разні, разні яйця. Дивіться. Просто связать ушки і готовий. Ну, я думаю, що це будуть просто яйці. От, дивіться. Красиві такі яйці. Ось маленькі перепеліни. Ось біленьке яєчко. Ну, коротше. Ну, починаємо в'язати самого зайку. Набираємо, і теж робимо кільце амігурумі. І в це кільце будемо набирати шість стовпчиків.
Так, набираємо шість стовпчиків. Ми вже знаємо, як набираємо шість стовпчиків, набираємо самі. Ще хотіла сказати, показати, вернее, у кого не получается робити там, допустим, это колечко, пока, ну, тренируется. Ну, есть еще один способ, тоже можно его использовать. Це просто набрать две воздушные петли. Ну, мне нравится этим, ну, способом вязать. Не то, что нравится, я вяжу, коли плюш, то цей способ использую, потому что плюш він сыпется иногда, так потянуть невозможно, там затянуть хорошенько. Все, набрали две воздушные петли и во вторую от крючка, то есть в первую, мы вяжем сюда эти шесть столбиков. Все, просто вяжем шесть столбиков. У мене ця ниточка має таку нит, э, дополнительну ниточку, блістю, ну, як люрекс, чи як називається. І вона так мені тут цепляється і, короче, мені трошки незручно, но я все это преодолею. Набираем шесть. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Все. Зробили. От. Получается такий тоже кружочек. І далі в'яжемо вже як обычно. Далі будемо в'язати прибавку в кожний столбик і в кінці ряда, ну, беремо собі, ставимо маркер в начале ряда. Я, ну, я ставлю, або не ставлю, коли як. Ну, если мені неохота следить за вязанием, то есть я не считаю там, или, ну, в основном я считаю, там, раз, два, три, четыре. А если я вяжу на автомате, там включаю телевизор или что, то я, конечно, ставлю собі якусь веревочку, короче. Так, робимо следующий ряд, прибавка в каждый, в каждый столбик по два ряда. Зв'яжемо цей ряд, будемо мати дванадцять столбиків. Следующий ряд будемо робити один столбик прибавка, будемо мати вісімнадцять столбиків. І третій ряд робимо два столбика прибавка, маємо двадцять чотири столбика і потім зустрінемося. Зараз пров'яжемо один ряд, двадцять чотири стовпчики. Так, пров'язала один ряд без прибавок, двадцять чотири стовпчики. Дальше в'яжемо три столбика прибавка. В кінці ряда будемо мати тридцять стовпчиків. В'яжемо раз, два, три, три і робимо прибавку. Тобто два стовпчика в один. Раз, два. В'яжемо самостійно ще п'ять разів. Далі в'яжемо два, стол, два рядочки по тридцять стовпчиків. В'яжемо самостійно і зустрічаємося. Так, далі у мене йде е, Ось, якщо хто хоче такого, ось такого зробити, то ми будемо в'язати ще дев'ять столбиків прибавка три рази. Буде трошки більше зайчик. Хто хоче такого, то й не робить прибавки ще, ну, просто в'яже далі ще шість рядочків по тридцять стовпчиків і має маленьку таку, маленьку таку. Я буду в'язати большого такого, ну, він не вийде такий великий, бо в мене тут пряжа трошки друга, але буду в'язати такого. Тобто я роблю зараз следующий ряд дев'ять столбиків прибавка три рази. І потім будемо в'язати без прибавок і убавок ще сім рядочків. Так, в'яжемо сім рядочків по тридцять три стовпчика. І де-то на... Сейчас я порахую. Так, раз, два, так, раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Ну, я вже можна вкласти глазки. Я буду вкладати глазки на безопасном креплении, но мені кажется, що я трошки ще пров'яжу ще пару рядочків. Короче, зараз ми в'яжемо сім рядочків по тридцять три стовпчика. Потім зустрінемося з вами. Так, дівчатки, я е, хочу вставити йому глазки і носик. Вот у мене є такі носики розовенькі. Вот я думаю, що красненькі глазки і розові, розовенький носик йому підійдуть. Хто хоче вставляти, тоже будуть вставні глазки, то вставляємо раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Между восьмым и девятым рядом, це если вы вяжете тридцать три столбика, вставляете глазки и через один, а между глазками четыре столбика, ну, от края глазка, раз, два, три, четыре. И в серединке через один рядочок вставляємо носики. Получаємо вот таку мордашку. І тут у мене прив'язано чотири рядочки, я ще три пров'яжу і зустрінемося. Так, пров'язала сім рядов по тридцять три столбика. Зараз в'яжемо убавку. Робимо дев'ять столбиків убавка три рази. Робимо дев'ять столбиків. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, дев'ять. Робимо убавку. Беремо половинку петлі з одної і половинку з другої, витаскуємо ниточку і прив'язуємо. Це у нас одна убавка, ще дві зробимо самостійно. Так, дев'ять столбиків убавка. Робимо, хто робив большого, як я, то робимо убавку. дев'ять столбиків убавка три рази. У кого тридцять столбиків, той робить тепер разом з нами три столбика убавка шість раз.
В'яжемо три столбика убавка. Зробили ми рядочок з убавками, три столбика убавка. Далі робимо два столбика убавка до кінця ряду. Ну, тобто ми убавляємо, тепер закриваємо своє це яйце зайця. Зайце яйце. Да, кстати, хто хоче, то може бути просто яєчко таке. Так, робимо два столбика убавка, потім робимо один столбик убавка, потім робимо в шість убавок підряд і да, наповняємо игрушку і закриваємо е, дирочку. Так, робимо зараз два столбика убавка, робимо самостійно. Зробили два столбика убавка, наповнили е, нашу деталь е, наполнителем і робимо один столбик убавка, і наступний ряд робимо шість убавок. Робимо самостійно два ряди. Так, зробили шість убавок підряд. У нас осталась маленькая такая дырочка, мы ее маем закрыть. Я закрываю крючком, поддеваю половинку петли и протаскиваю цю нитку скрізь цю петлю. І так, шість раз. Раз, два. Дехто робить іголкою, я зараз покажу. Ну, я просто оставила трошки нитку коротеньку, а якщо іголкою, то вставляйте нитку подлиннее. І теж берете іголку, вставили ниточку і продіваєте за половинку петлі. Вот. Просунули, проділи. Знову следующую, це в мене була третя, четвертая, пол петли, полупетлю, пятая и вот шестая, ну, вот так наверху. Все. І затянули гарненько. Не знаю, хочете робіть тут узіл, я зроблю. Робимо невеличкий узілочок і продіваємо цю нитку, прячемо внутри. Ну, где-то там внутри у мене попалось кусочек этого синтепона наполнителя. Я подумала, що я шить нічого не буду, мені не помішає. Ну, він мені мішає. Не люблю синтепон, він у мене якийсь, ну, не такий. Не можу прошить його. Вот наша мордашка получилась. Сейчас мы попробуем поместиться він у наше это, ну, як там, вот, вот такие вот буду. Я сейчас возьму эти иголочки.
Вот, э, пришиваємо наші ушки на, ну, возле кольца амигуруми. Это можно в следующий рядочек, в следующий круг, можно через один, допустим, оце наше кільце, один пропускаем, и в это вот кільце один пропускаем. Вот на таком расстоянии можно э, рядышком друг с дружкой, то есть вот на таком расстоянии, ну вот просто они будут. Ну, там ви собі самі підберете, як ви хочете їх пришити, пришиваєте. Я думаю, що тут на лічки. А, ми ще ж зробимо зараз йому эти щочки. Беремо знов нашу эту волшебную э, краску, волшебную помаду. І робимо йому чуть-чуть щечки. Вот так вот, бачите. З одної сторони і з другої сторони. Ще більше робіть більше, я на тому зайчику зробила побільше. Вот так вот получается, бачите? Гарненький зайчик получився. Сейчас я вам покажу, як